Особливо не шукали роботу без знання, підкреслю, <laughs> англійської мови. Нам дають бус з інструментами, можуть звільнити і тебе, і його. І купили каски, купили одяг, немає інструментів, так ви ж мали дати. Не все так однозначно. <laughs> Якість відрізняється від тої, якою ми звикли. Руками отак тяп-ляп, впевнений, що там заробітня плата трошки нижча. Я там весь день саморізи викручував руками з гіпсокартону, бо не було отвертки. Всім привіт! Мене звуть Даниїл. Я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні, як могли вже здогадатись з мого одягу, <laughs> я вам розповім про роботу, як ми знайшли з Ігорем роботу, яка робота, без знання, підкреслю, <laughs> англійської мови. Наливайте узвару і поїхали. Хто слідкує за каналом, ви вже знайомі з Френком. Це канадець, котрий допомагав нам з реєстрацією авто, з пошуком авто. Ми їздили з ним вибирати наш автомобіль. Поки ми їздили і якби <laughs> займалися автомобілем, він нас завіз ще в декілька магазинів, що займаються будівельними матеріалами, щоб ми спробували там влаштуватись. Ми приїжджали туди, він нас знайомив з менеджером, ми віддавали наше резюме, трошки розповідали про себе, як могли, <laughs> він допомагав. І якби їхали далі. Які резюме ми віддавали, ви зараз можете побачити на екрані. Ми їх знайшли в інтернеті, приклад, і зробили по ньому такі собі резюме для нас. Чесно кажучи, ми в той самий час особливо не шукали роботу, тому що ми знали, що ми швидко відносно знайдемо роботу, а на той час у нас ще були справи, які потрібно було вирішити до роботи. Ми їздили цілий час, майже нас не було вдома. Я вам такий спойлер зроблю, <laughs> нам так ніхто і не передзвонив. Але поїхали далі, яку ж саме роботу ми знайшли. Як ви вже знаєте з цього відео, <laughs> чи з цього, не знаю, в Польщі я займався ремонтами будинків, фасадів і все, що з цим зв'язано, з ремонтами і так далі. І мав робочий інстаграм, де я збирав роботи, які ми виконували, щоб показувати клієнтам і таким чином якби знаходити собі, показувати таке портфоліо. Приїхавши сюди, я знову ж таки в церкві познайомився з хлопцем, який працює в фірмі, яка займається, власне, ремонтами. Але вони займаються не тільки ремонтами, а і виробляють мебель для ресторанчиків, кафе. І переважно вони роблять Якісь ресторани, маленькі магазинчики, кафе, де приїжджають, роблять і ззовні, і зсередини, готують відразу меблі туди, якби все роблять під фініш. І він сказав, що він покаже шефу мій інстаграм, можливо, їм треба працівники. І, о чудо, <laughs> він показав шефу мій інстаграм, і, в принципі, це все зав'яло на декілька тижнів. Якраз в той час ми допомагали Френку з роботою. Ви також могли це дивитись в цьому відео. І ось поки ми робили у Френка, допомагали йому, нам дзвонить знайомий і каже, що шеф все ж таки подивився цей інстаграм і запросив нас на співбесіду. Ми домовились про час, приїхали до них в офіс на 7 ранку, <laughs> бо вони починають роботу з 7, і почали якби розмову. Цей хлопець, новий знайомий, допомагав нам з перекладом. Ми обговорили всі нюанси, деталі, в чому складається саме робота. Він запитався, що ми вміємо робити, де працювали. Ну таке, познайомились, розповів він про умови, як ми працюємо, сказав, що нам дають бус з інструментами, ми так зрозуміли. І ми будемо їздити також у відрядження при необхідності, бо вони обслуговують Red Deer, Калгарі і Едмонтон. В принципі, нам все підійшло, працювати з 7 до 5, півгодини перерви не оплачується і дві 15 хвилинки, які оплачуються. Всього загалом виходить 9,5 робочих годин. Про ту суму, яку ми з ними договорились на початок, не хочу вам <laughs> розповідати, щоб демагогії в коментарях не було. Але, в принципі, скажу так, що на будовах, на ремонтах можна заробляти від 18 до 30-40 майстри заробляють. Це принаймні те, що я знаю. Але я не дуже точно знаю зарплати, які тут є, тому що тут така якби політика в Канаді взагалі, що питатись, скільки заробляє інша людина у неї, якби не можна. І якщо шеф дізнається, що ти таки спитався, людина відповіла, можуть звільнити і тебе, і його, і якби це породжує заздрість, якісь сварки, можливо, і так далі, тому ніхто про це не говорить. Тому не можу сказати точно, але знаю, що там від 18 до 30, до 40, в залежності від того, яка фірма, який ви майстер, чим займаєтесь, можна заробляти. До речі, суми, про які я говорю, від там 18 до 30, і взагалі всі зарплати, що тут говорять, це сума брутто грязними, тобто з цієї суми ще потрібно буде вирахувати податок.
Податки залежать від того, який у вас склад сім'ї, чи ви сам проживаєте, чи з сім'єю, там, які у вас витрати, яка у вас заробітня плата, велика чи маленька і так далі. Тому це все індивідуально. Я ще не дуже поринув <laughs> в цю тему, але знаю, що це індивідуально. У когось можуть бути більше податків, у когось менше. Перед нашим першим днем, коли ми виходимо на роботу, ми поїхали в магазин, купили каски, купили одяг, взуття БХП, тобто спеціальне взуття для будови з металевим носком. До речі, такі кеди, <laughs> але safety. Перед роботою ми купили все необхідний одяг. І ось настав час, коли виходити перший раз на роботу, 7 ранку, ми трошки переймаємось, їдемо, бо не знаємо як, без нормальної з нашим рагульним <laughs> англійським. Їдемо, дуже-дуже-дуже слабо розуміємо. Говорити ще щось більш-менш можемо сказати, а от зрозуміти це тяжче. Ну, інша країна, нові люди, нове все, звичайно, ми переймаємось, приїжджаємо, нам дають бус. Я думав, зараз приїдемо, поки підпишемо там всі документи, там думав, все пояснять, підійдуть, познайомлять. Ми приїхали, нам дають бус, питаються, у вас є інструменти? Ми такі, секундочку, нема інструментів, так ви ж мали дати. О, вони кажуть, ні, вам потрібно буде купити інструменти. Ми окей, купимо, а які, що інструменти? Кажуть, ми вам напишемо список. Ми приїхали на роботу, на об'єкт з офісу. Нам знайшли одну болгарку, одну рулетку, олівець один на двох, ще якихось там пару дрібниць. Сказали, ну, кладіть плитку <laughs> і робіть затирку. І з горем пополам ми це зробили, ми не були звикші до цього, бо нам ніхто не пояснив, що тут така специфіка в Канаді. Я не знаю, чи це в усій Канаді, чи ні, але з того досвіду, що ми тут отримали, і люди також знайомі розповідають, що це, в принципі, часто така практика, що ти як майстер приходиш зі своїм інструментом, хоча й працюєш на години, а не від вироботки. Ми були до цього не підготовлені, <laughs> приїхали і з горем пополам з тим, що в нас є, поклали там плитку, зробили шви, затерли. Я там весь день саморізи викручував руками з гіпсокартону, бо не було отвертки. Так закінчився перший день. Вечором відразу ж ми поїхали за інструментами, нам дали список більш-менш. Тобто ми мали купити собі весь інструмент, який дрібний і часто використовується. Болгарка, шуруповерт, перфоратор, дрелька якась, рулетка, олівці, ключі, перчатки, окуляри захисні. Все це ми маємо мати своє. Вони дають тільки якийсь великий інструмент, типу плиткоріза, або там якісь специфічні інструменти, які там рідко використовуються. Всі дрібниці наші. Я вибачаюсь, якщо якось не по-українськи говорю інструменти, але <laughs> просто не знаю. Ну і ми, звичайно, ввечері поїхали купувати ці інструменти. Про ціни на інструменти Не все так однозначно. <laughs> І я вам розкажу в майбутніх відео. Так закінчився наш перший день. В принципі, ми вже пропрацювали 4 дні зі своїм інструментом. В принципі, з інструментом, <laughs> звичайно, трошки легше працювати. Потрошки звикаємо вже, дуже швидко, як мені здається, вчимо мову, тому що ми завжди спілкуємось англійською. Ну, як спілкуємося, <laughs> пробуємо з хлопцями, які працюють, з нашим шефом, який там на місці є. Пізніше вже зніму відео, можливо, про нюанси роботи, буду вам час від часу щось цікаве, якщо там буде, буду знімати. Але зараз, після 4 днів, які ми пропрацювали, я вже з 100% впевненістю можу сказати, що якість відрізняється від тої, якою ми звикли в Європі, в Україні. Тому що тут така специфіка, що взагалі не дуже стараються канадці робити гарно. Навіть в будинках приватних не дуже стараються робити гарно, а тим паче в кафе, ресторанах, де ми працюємо, тому що це бізнес, всім потрібно швидко гроші заробляти. І вони роблять, наприклад, плитку, можуть класти без хрестиків взагалі, без системи, яка вирівнює плитки, без уровнів. В них взагалі немає уровнів. Просто клею намазали, руками отак тяп-ляп, відщербнулась десь там плиточка, не біда, затреться, <laughs> там стіна крива, хоча нова крива стіна і так далі. Тобто це для них норма. Не хочеться до такого звикати, звичайно, хочеться робити якісно, як і робили раніше, але десь приходиться поступатися якістю, тому що все ж таки їм потрібно швидко. І ми стараємось і швидко, і більш-менш якісно робити. Тепер декілька порад від мене, як все-таки знайти роботу. Хоча в нас так вийшло легко, бо ми роздали тільки декілька резюме і знайшли роботу. Але в Польщі я знайшов роботу першу без мови, також без знайомих. І можу вам такі від себе поради дати. Що потрібно? Зробіть обов'язково резюме, вирішіть, чим ви хочете займатись, хоча б декілька там якихось професій, якихось робіт, подумайте. І пошукайте фірми, які є біля вас, що займаються саме тим, що ви хочете. Якщо вам без різниці, яка професія, то просто ходіть в кожен магазин, там, в кожну фірму, що біля вас, в радіусі там декількох кілометрів, ходіть і роздавайте резюме. Нічого страшного, що у вас, можливо, як і в мене, немає гарної англійської, хтось вас не прийме, хтось закриє очі на вас і піде далі, а комусь ви підійдете, ви йому сподобаєтесь, роботодавцю, і вони обов'язково вас візьмуть. Тому не бійтеся, ходіть, роздавайте резюме, показуйте себе, дивіться на інших людей і обов'язково знайдете, бо хто шукає, той обов'язково знайде, і хто стукає, <laughs> тому обов'язково відчинять. Я знаю безліч прикладів і людей, які пробували, падали, Не виходило в них, знову пробували, знову щось не виходило і врешті-решт добивались того, що вони мають. Впевнений, і у вас все вийде, не опускайте руки. Головне, не бійтесь, не соромтесь, що ви там погано говорите чи ще щось, і йдіть допереду. Я вам хочу сказати такий невеликий досвід, що тут є завод свинобійня, Олімейл називається, якщо я добре говорю. І як тільки ми сюди приїхали, ми говоримо, будемо шукати роботу і так далі, всі: "О, йдіть на Олімейл, о, йдіть на Олімейл". Я не говорю, що це там погана робота чи ще щось, люди роблять все окей, але ми не хотіли йти на свинобійню. Впевнений, що там заробітня плата трошки нижча, ніж на будові майстрам можна заробити. Ми говорили: "Ні, ми не дуже хочемо, ми будемо шукати далі". "Ой, ні, йдіть на Олімейл, це класна робота, там із документами допомагають і так далі. Ми все ж таки вирішили пошукати далі, не поспішили, скажімо так, і, в принципі, знайшли роботу, яка на даний момент відповідає нашим критеріям. Нам тут також допоможуть з документами, сказали, все, що необхідно, зроблять. Будемо пробувати пізніше там подаватись на піар з цього. Я ще не знаю конкретно, яка процедура, але знаю точно, що нам потрібно офіційно рік пропрацювати. Не задавайте мені, будь ласка, коментарі, <laughs> питання, як з піаром, як отримати і так далі, бо я ще сам не розібрався в цьому питанні. Як тільки буде щось більш-менш відомо, <laughs> зрозуміло, я вам дам знати. Тому не бійтеся шукати те, що ви хочете. Ось мій вам посил такий. <laughs> Тому що на нашому прикладі можете бачити, що ми все-таки не хотіли на Олімейл. Хоча я нічого не маю проти, бо знаю, там багато людей, багато українців робить. Класно, кому як. І ми знайшли щось інше. Тому не бійтеся шукати. До речі, одна з порад ще, як знайти роботу, це знаходьте нових знайомих людей. Обов'язково. Пишіть в групи, там, наприклад, українців в Ред Дірі, українців в Калгарі, в Едмонтоні. Шукайте, можливо, не тільки українців, інших слав'ян, скажімо так, або канадців. Шукайте, знайомтеся, тому що ви скажете 10 новим знайомим чи 15 людям, що вам потрібна робота, і хтось, можливо, вам допоможе з роботою знайти, так як в нашому випадку наш новий знайомий допоміг з роботою. І це дуже класно, коли ви саме через знайомих знаходите роботу. Головне їх не підставити. <laughs> Тому що ви знаєте про цю фірму, наприклад, про цю роботу, що там платять і так далі. Це прикольно. Тому знайомтесь з новими людьми. Це дуже важлива штука і не тільки для пошуку роботи, а взагалі для вашої асиміляції тут. Якщо я не добре сказав, напишіть в коментарях правильно, як це слово називається. Я бажаю вам успіху у ваших починаннях. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви це ще не зробили. Ставте вподобайки, пишіть ваші запитання в коментарях. Ваші коментарі, підписки, вподобайки дуже стимулюють мене знімати нові відео, щось вам цікаве розповідати. І взагалі це крута підтримка для мене. Дякую вам, всі, хто вже підписаний, хто активний. <laughs> Дякую вам. Бажаю вам успіхів в усьому.
Тримайте нос догори, і все буде Україна. Па! Ще, до речі, хотів додати таку штуку, цікава ваша думка. Сьогодні я трошки запарився, <laughs> підготував сценарій, прописав його текст, який я хочу сказати, щоб нічого не пропустити того, що я вам приготував і що хотів би сказати. Плюс це перше відео, яке буду монтувати не я, а буде монтувати інша людина, яку я знайшов. Скажіть, як, на вашу думку, чи змінилась якість сприйняття, чи цікавіше вам дивитись, чи ви бачите якісь зміни, чи ні. Дуже цікава ваша думка. Пишіть в коментарях. Дякую.